Чому в Канаді дотримуються правил дорожнього руху більше, ніж в Україні? Чому в Канаді бояться так порушувати закон? І чому в Канаді набагато краще водити автомобіль, ніж в Європі чи в Україні? Я водив автомобіль у Львові, їздив поза межами Львова, водив автомобіль в Європі і бачив багато, бачив різних доріг, бачив, що в Європі гарні дороги, в деяких місцях бачив багато ям, залежно ще від країни, залежно від місцевості. А тут в Канаді більш все стабільніше. Так, я знаю, я бачив Вінніпегу, коли був, що там є ями. Але люди, які не розуміють того, чому в Вінніпегу, наприклад, є так багато ям, це із-за того, що там дуже сильні суворі морози. Від того, що там такі сильні суворі морози, це все додається до труднощів на дорозі, до того, що дорога псується швидше. І воно латається. Люди працюють над тим, служби є, тобто все за цим дивляться. Але правила дорожнього руху в Канаді дотримуються, поважають поліцейських, бояться отримати штраф, люди пропускають пішоходів, люди не хамлять, люди мало підрізають так. І це все просто із-за того, що культурність, повага на дорозі один до одного. І це надзвичайно приємно це бачити. Тому я дуже люблю водити автомобіль в Канаді набагато більше, ніж в Україні. А ви що думаєте про це?